Цей будинок, каже міський голова Львова Андрій Садовий, він обміняв на свою трикімнатну квартиру на вулиці Рудницького, де сім'я мера мешкає зараз, доплативши власнику ще два з половиною мільйони гривень. Загальна вартість недобудованого житла – три мільйони вісімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Гроші на доплату, каже міський голова, його сім'я отримала від продажу частини акцій Т Р К «Люкс», отримавши за них три мільйони гривень. Нова оселя мера загальною площею шістсот дев'яносто п'ять квадратних метрів має три поверхи. Житлова площа двісті тридцять чотири метри квадратні. На першому цокольному поверсі запланований гараж та господарські приміщення, другий та третій – житлові. Мешкатиме тут сім'я Садового разом з батьками дружини Катерини.
Фактично це на дві сім'ї будинок, тому що наша сім'я і Катерини мама і тато. Тому що люди вже, в принципі, є немолоді і наш обов'язок дбати.
Як облаштувати помешкання, сім'я Садових ще не вирішила. Проте запевняють, в інтер'єрі не буде нічого зайвого.
Я собі так, може, уявляю, але як... я дотримуюся такого стилю мінімального вживання кольору, прикрас, декорацій. Все має бути функціональне і просте.
Те, що обов'язково буде в новому будинку, це полиця для дитячих конструкторів. Сини вже попросили в батьків, щоб ті облаштували місця для їхніх іграшок. Будинок не буде під охороною, запевняє Андрій Садовий. Каже, йому нема від кого ховатись, тож і високих парканів навколо дому мер не споруджуватиме. Хіба на подвір'ї поселять собаку. І то більше на прохання дітей, ніж із заходів безпеки. Мешканці навколишніх вулиць вже знають, що їхнім сусідом став міський голова Львова. І радіють цьому, адже сподіваються, що в районі буде порядок.
Дуже радий, що буде Садовий. То був занедбаний район. От там та хібара, де його дім, значить, то, то там взагалі землянки якісь були, вічно якісь бомжі, там то цигани перед тим були, то якісь піяки збиралися, все там. Ну, страшно було зайти навіть.
Будинок родини Садових розташований поряд з Шевченківським гаєм на вулиці Стрілецькій, один. Переїхати сюди міський голова планує за півроку.